Хочете смачні соковиті котлети без стояння біля плити і без бризків олії по всій кухні? Тоді цей рецепт саме для вас. Сьогодні готуємо дуже смачні котлети в духовці. У миску додаємо 250 г курячого фаршу і 250 г свинячого. Хліб замочуємо в молоці буквально на декілька хвилин. Потім добре відтискаємо і додаємо у фарш. Сюди ж одне яйце, дрібно натерту цибулину, розчавлений зубчик часнику, 2-3 ложечки розтопленого вершкового масла, сіль і перець за смаком. Ретельно все вимішуємо руками, щоб маса стала м'якою й однорідною. Далі змочуємо руки холодною водою і формуємо котлети бажаного розміру. В окремій мисці збиваємо ще одне яйце для обвалювання. Кожну котлету занурюємо спочатку в яйце, потім у паніровочні сухарі. Викладаємо на деко, застелене пергаментним папером без олії, і ставимо у розігріту духовку при 200 градусах на 30-35 хвилин. Приблизно через 15-20 хвилин перевертаємо котлети, щоб з обох боків утворилася рум'яна хрустка скоринка. Ось і все. Соковиті всередині, ніжні, ароматні, з апетитною скоринкою, ідеальні домашні котлети з духовки. Смакота, яку точно оцінить уся ваша родина. Смачного!